Доброго дня, діточки! Дуже рада вас вітати на нашому занятті. Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Я хочу сьогодні розповісти про дуже важливу професію. А хто це, ви здогадаєтеся. Слухаємо загадку. Ліс звірят охороняє, пташеняток захищає, береже гриби, травичку, ще й малину та сунички. Хто це добрий чоловік? Відгадали? Це лісник, дійсно. Найбільший лісозахисник, звичайно, друже, це лісник. Ця професія уваги потребує, лісник же нас увагою дивує. Знає він без заперечень мову лісову, кожне деревце, дубок, берізку молоду. Плекає ліс, немов найближчою людину, як матір рідну, як свою родину. Лісник – це людина, яка садить, доглядає, вирощує, підбирає рослини і лише потім утворюється ліс. Лісник є керівником в обході. Обхід – це кілька лісових кварталів. Лісник охороняє ліс і ввірене йому майно, приймає заходи до попередження і припинення порушень правил пожежної безпеки, самовільних порубок, сінокосіння, випасу худоби, різних крадіжок та інших порушень користування лісом і землями. Він здійснює контроль за станом, охороною і захистом лісів в районі обходу, за виконанням правил і строків полювання, за збереженням пожежно-спостережних пунктів. Спасибі людям, які зростили ліс, за всі дуби, ялинки в пишнім гіллі і за красу отих зелених кіс, в яких стоять гнучкі берізки білі. Лісник – це важлива, важка та може бути небезпечною ця професія. Лісник – найголовніша людина у лісі. Він знає, де і як ростуть дерева, які з них можна зрізати, які потрібно лікувати, адже дерева також хворіють і їх також лікують. Ця людина знає, де потрібно посадити молоді саджанці, щоб оновити ліс. Також лісник знає поведінку усіх мешканців лісу, вміє їх лікувати. Лісник допомагає тваринам, які потрапили в біду. У працівника Лісу дуже багато роботи. Йому потрібно розчистити чагарники та зарослі, прослідкувати за усіма деревами, заготовити суху траву для підгодівлі тварин взимку. Лісник свого роду є лікарем лісу та його жителів. Він дбає про ліс, адже ліс для багатьох звірів і птахів – рідний дім. Лісник живе далеко від міста, серед лісу та хижих тварин. За день лісник проходить пішки багато кілометрів. У погану погоду він може їхати верхи на коні, а взимку йому доводиться йти на лижах. Кожної весни лісники на спеціальних ділянках висаджують молоді ялини і сосни для того, щоб взимку їх можна було зрізати на новорічні свята. У наш час працівники лісу саджають молоді саджанці у горщики і продають живі дерева, щоб не знищувати ліс, адже ліс – зелені легені планети. А зараз давайте з вами трішечки розімнемося. Фізхвилинка. Раз, два, три. З нами до лісу іди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем в лісі крокувати. Там пташок ми пострічаєм, разом з ними політаєм, разом з зайцем пострибаєм, а від вовка повтікаєм. Як лисичка до зайчат підкрадемось, перші проліски у лісі знайдемо, як ведмедик клишоногий потанцюєм, ледве чутно тихим лісом помандруєм. А зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «З якого дерева листочок?». Ну що, починаємо. Так, це листочок і плід дерева. Жолудь і дубовий листочок, правильно. І це дерево в нас дуб. А це каштани і лист каштану, правильно, дерево каштан. А це в нас сережки, листочки і дерево це називається, правильно, берізка. А ось плоди, ягідки, листочки, а дерево називається горобина. Правильно, мої дорогенькі. Це в нас що? Літаки і гарний листочок дерева називається клен. А ось шишка, Гілочка з голочками, дерево ялина. А ось знов шишка, тільки більш велика і кругленька. І гілочки, да? На гілці тільки ці голочки, вони які? Вони більш довші. І це в нас що? І це в нас сосна. Молодці, діточки. А зараз будемо визначати, де чий хвіст. Отже, хто в нас тут є? Зайчик, білочка, вовчик та лисичка. І де ж зайчик загубив свій хвіст? Ну-ка, ось оцей хвіст йому підходить. А де хвіст білочки? Ось він. А де загубив вовчик свій хвостик? Ось його хвіст. І остання в нас лисичка залишилася. Де її гарний хвостик? А ось і він. Правильно все відгадали, мої дорогенькі. Дякую всім за увагу. Чекаю всіх на наступному занятті.